Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні буде дуже цікава тема, а ти поки що підпишись, якщо ще не підписався. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене дивитесь. Мені дуже-дуже приємно і обов'язково постав мені будь-яку реакцію, постав собі нагадувалку, що коли я випускаю нове відео, YouTube буде вас оповіщати, пишіть мені коментарі або просто ставте лайк. Мені це дуже приємно і дуже допомагає у просуванні нашого з вами каналу. І ми починаємо сьогоднішнє відео. Тож, поїхали! Сьогодні тема дуже цікава в тому плані, що цей продукт, який ми будемо обговорювати сьогодні, один із моїх найулюбленіших, в принципі, у макіяжі, хоча я так кажу про кожен продукт, але не можу нічого з собою поробити, настільки я люблю рум'яна. Так, ви не помилилися, це дійсно рум'яна, і сьогодні я хочу показати вам всі ті рум'яна, які у мене є, або точніше так скажемо, всі ті рум'яна, які у мене є і які я можу вам рекомендувати. Назвемо сьогоднішнє відео так: ТОП-10 рум'ян від Танюшки, які я можу вам рекомендувати, і я буду показувати їх по наростаючій, по наростаючій, в залежності від того, наскільки вони мені подобаються, як вони відпрацьовують, будемо показувати, дивитися свотчу. Сьогодні будуть як сухі, так і кремові текстури. Обидві вони мають місце бути у вашій косметичці, вони несуть якісь свої функції, кожна має свої плюси та мінуси. І сьогодні хочу трошки розповісти, які ж саме подобаються мені і які у мене є, звичайно, також це дуже важливо. Почнемо із сухих текстур, оскільки, як би там не було, але сухі текстури я люблю трошечки-трошечки менше, аніж кремові, тому що після сухих текстур обличчя виглядає більш таким, матовим, більш таким тьмяним, тоді як кремові, вони навпаки дають ось цей блиск, глянець, наче наша шкіра наповнена, наче вона ще додатково зволожена. Це, звичайно, може змінюватися в залежності від мого настрою або від якогось періоду в моєму житті, тому що сьогодні я люблю одне більше, завтра інше. Але на даний момент ось так, і хочеться почати із тих рум'ян, які, в принципі, непогані, вони гарні, класні, але сподобались мені найменше, тому почнемо з них. І це рум'яна від M.A.C. Я вже показувала вам їх декілька разів. Що можу сказати за цю однушку? Тут невеликий об'єм, ціна досить небюджетна, десь до 1200-1300. Чому вони мені не сподобались? Тому що вони супер-супер не пігментовані. Тобто я використовувала їх максимум як підложку для інших рум'ян або для сухих текстур, тому що за такі гроші, я не знаю, на який ефект взагалі розраховували люди, коли створювали цю текстуру, коли створювали ці рум'яна. Так, вони дуже ніжні, вони дуже такі легесенькі. Якщо ви хочете такий варіант, який непомітний на обличчі, то це, звичайно, ваш варіант.
Але за такі гроші хочеться, щоб не потрібно було якось його додатково обіграти чи щось інше. В принципі, ставлю цим рум'янам із 10, можливо, 6 за те, що вони все-таки, як рум'яна, вони якісні в плані самої текстури, складу, вони не комедогенні, після них не буде ніяких таких проблем, але знімаю четвірочку за те, що вони ну дуже-дуже світленькі і ну неможливо ними просто зробити ніякий собі рум'янець, і навіть якщо ви така за кольором приблизно, як я, я не сама темна, так, на хвилиночку, але на моїй шкірі їх майже не помітно і потрібно їх потім зверху ще чимось дублювати. Ось так от вони виглядають. Я їх нанесла ось на оцю зону. Я навіть не розумію, чи помітно їх, чи не помітно, настільки вони легкі, напівпрозорі. Наступні рум'яна з мого списку я придбала зовсім недавно. Коштували мені вони 200 гривень, тому що в Єві були знижки, і це ось такі рум'яна стік від Ninelle. Взагалі раніше майже нічого не чула за цю фірму, потім ставилася скептично до такого бренду і думала, що від них справді ну, якась максимально неякісна косметика, не потрібно витрачати на неї гроші. Але ви знаєте, коли я просто спробувала оці румяшки в Єві, я просто зробила свочик, я в них закохалася, дождалася, коли буде трошечки знижка на них, тому що без знижки вони коштують 350-380 гривень. Як на мене, це задорого для них, тому краще все ж таки брати, коли буде якийсь сейл. І за 200 гривень, ну я закохалася у цей колір, зараз вам трошки його засвочу, ось просто погляньте, наскільки легко він наноситься. Дуже приємний такий колір. Їх іде 3 або 4 у гамі, тобто там не така велика палітра кольорів, ви не зможете прямо собі вибрати, можливо, на будь-який смак, але там є ось такі основні кольори, базові, класичні, з якими ви зможете зробити собі, в принципі, будь-який макіяж, і підійдуть вони такі універсальні, вони підійдуть як і для світлих дівчат, так і для темніших. Мені подобається їхня текстура, вони дуже бархатисті і дуже гарно виглядають на шкірі, це також великий їх плюс. І ще дуже легко тушуються, тому із 10 я ставлю для цих рум'ян, можливо, 8, не знаю, чому знімаю 2, можливо, просто за те, що пакування не зовсім таке, як би мені хотілося, воно трошки таке дешевувате, скажімо. А я люблю, коли пакування відповідає тому продукту, який знаходиться всередині, і ти от береш і прямо тобі хочеться їх використовувати. Ось так от пальчиком я їх легесенько можу розтушувати. Погляньте на цей класний колір, наскільки він правильний рожевий. Мені здається, це ідеальні, просто класичні рум'яна, які підійдуть вам на кожен день. Вони в міру пігментовані, ними можна зробити будь-який макіяж. Ставлю їм однозначно плюс.
А ми продовжуємо, і наступні рум'янця – це мій фаворит серед бюджетного сегменту. Однозначно, не сподівалася отримати такий результат, коли їх купляла, але все ж таки вони підкорили моє серце. І це Sheglam рум'яна у відтінку Love Cake. До речі, відтінок Love Cake – це їхній бестселер, один із найходовіших кольорів. Просто погляньте на це пакування, наскільки воно класне, наскільки воно виглядає якісно. Зовсім не скажу, що вони коштують. Я брала їх за 6 доларів, за 4 динара 6 доларів. В Україні вони коштують 400 гривень, як на мене, для них це дорого. Коли я використовувала їх перший раз, і взагалі я їх взяла, тому що в Іорданії там дуже популярний ось цей Sheglam продукти. Я взагалі не чула про цю косметику, я лише чула про те, що є такий сайт, як Shein, вони називають його Shein, не знаю, як правильно, але мені захотілося спробувати ще від них також контурінг. І знаєте, це була любов з першого погляду, з першого використання, наскільки вони ніжні, наскільки вони класно наносяться на шкіру, вони наче якось всмоктуються, вбираються шкіру, і їх майже непомітно, можна їх розтушувати. І що ще мені в них подобається, що в них є кольори, там просто 25 або 30 відтінків, тобто ви можете підібрати собі саме той, який хочеться вам. І якщо ви хочете спробувати якийсь відтінок, це ідеальний варіант для того, щоб проекспериментувати. І якщо ви світла, і якщо ви темна, будь-який колір на ваш вибір там буде доступний. Це однозначно їх великий плюс. Ну і запах, є дуже для мене важливо, це запах в косметиці, тому що якщо воно воняє просто хімією, якимись складами незрозумілими, якоюсь гумою, то взагалі не хочеться наносити це на обличчя. Я думаю, що я не одна така, а цей пахне чи ванількою, чи цукеркою, ну чимось таким дуже приємним, хочеться їх з'їсти. Ну і, звичайно, виглядає на руці дуже ніжно, на шкірі виглядає дуже ніжно. Я обожнюю ці рум'яна. До речі, сьогодні я нафарбована саме ними. Я навіть не дублювала нічим поверх, просто припудрилася. Але погляньте, наскільки вони ніжно виглядають на шкірі і на обличчі в цілому. За 4 динари, а це десь 6 доларів, ну мені здається, це просто ідеальний варіант. Точно на сьогодні це мій фаворит, і я ставлю йому 10 з 10 можливих. Це рум'яна у стіку від Kiko. Я не знаю, хто як відноситься до цього бренду, але мені особливо подобаються деякі позиції з нього.
Це позиції, які ось в такому в основному чорному пакуванні, їхня ось основна колекція, яку вони випускають постійно. У мене у відтіночку 03, і це такий відтінок, який от на кожен день він буде ідеальний, просто погляньте на нього, наскільки легко використовувати. Мені подобається, в принципі, і дизайн цього пакування, і колір, і наскільки легко вони наносяться на шкіру. Зараз вам покажу, трошки отак от його нашарую, розтушую, але він тушується, ну, чудовим чином, і майже також він такий легесенький і такий приємний, приємно його навіть отак от трогати. Шкіра після нього не обтяжена, навпаки, трошки підсвітлює. Він без шимеру, але дуже класно виглядає. Що ще мені подобається в цих рум'янах, настільки освіжають моє обличчя, от коли я їх наношу, яка б я не була заморяна, не виспалась, трошки тьмяне в мене якесь обличчя, не сяє шкіра, вони додають такого легкого органічного рум'янцю вашій шкірі і, в принципі, вашому вигляду. Просто не хочеться їх змивати, особливо класно вони працюють у комбо із контур-стіком від Kiko. Зараз вони коштують не бюджетно, тому що вартість їх сягає 700-800 гривень. Я вважаю, що це трошки задорого для них, їхня нормальна ціна – це гривень 300-400, але, на жаль, варто їх придбати собі, і якщо ви шукаєте якийсь варіант для себе, то я впевнена, що вам він також сподобається. Ну що ж, а ми переходимо до сухих текстур, і хочу вам сказати, що наскільки би я не була закохана у кремові рум'яна, без сухих це неможливий ваш макіяж, він ну просто-просто неможливий, оскільки не завжди кремова корекція і кремові рум'яна доречні, не завжди це зручно. А якщо вам потрібен ось такий базовий кейс, який буде з вами на кожен день, це, звичайно, сухі текстури, вони легше, як на мене, розтушовуються. Можливо, це звучить трошки дивно, але особисто для мене важче знайти класні сухі текстури, аніж кремові. Рум'яна, які мені подобаються в моїй колекції найменше, це рум'яна від M.A.C. Щось з рум'янами у M.A.C явно не складується, або вони не подобаються мені. У мене у відтінку Gentle. Я не знаю, можливо, мені вони якось не зайшли, можливо, колір якийсь тут незрозумілий. Вони просто коштують, в принципі, це нормальні рум'яна. Якщо вони коштують 500 гривень, 400-300, так. Якщо вони коштують 1500, ні, я не розумію, за що тут такі гроші. І вони йдуть з шимером, в принципі, ну це не так погано, але, знаєте, за 1500 гривень це звичайні рум'яна, які нормально тушуються, нема в них нічого такого особливого, тому не бачу сенсу, в принципі, переплачувати за них такі гроші. Ставлю їм з 10 п'ятірку за те, що вони не настільки вже фігові, як, <laughs> можливо, я вам могла сказати, але і не десятка, це точно. Наступною позицією будуть супер-супер бюджетні рум'яна від Essence. І я би сказала, що ось ці рум'яна і ось ці рум'яна – це ось такий момент, коли переплачувати не варто. Єдиний мінус цих рум'ян від Essence, що там є тальк у складі, але у більшості сухих текстур, особливо бюджетних, він, на жаль, є. Подобаються мені ці рум'яшка, подобається цей колір. В принципі, тут і пакування, воно не таке супер-пупер, але за ці гроші коштує 120-150 гривень максимум, в Єва можна знайти навіть дешевше. Класно тушуються, роблять свою роботу, коштують бюджетно, компактні. Мені подобаються ці рум'яна, нічого про них поганого сказати не можу. Мої враження залишились нормальними і, знову ж таки, основний їхній плюс – це їхня ціна. Тобто вони відпрацьовують точно на більше грошей, аніж коштують. Дуже органічно виглядають на обличчі, їх легко розтушувати, вони не залишають якихось плям. Це надто важливо для мене, тому ставлю їм із 10, ставлю їм гарну восьмірочку, просто за те, що от вони такі класні і бюджетні. Ще одні супер дешеві рум'яна, які я для себе відкрила, знайшла також в Єві, це всім відомі рум'яшки від LN Pro. Вартість цих, ну взагалі це смішно, <laughs> 80-60 гривень, я їх взяла собі. Ось ці рум'яна, я не знаю, в мене на них неоднозначний такий відгук. В принципі, ними можна працювати, вони досить дешеві, навіть вони не те, що бюджетні, вони дешеві, тут непоганий колір, можна їх якось нанести на обличчя, але знаєте, от їх коли наносиш, ну прямо такий аж реально просто, як будто ти наносиш собі крейду. Тому так, за рахунок того, що вони дуже-дуже дешеві, коштують до 100 гривень, в принципі, чому ні, можна їх спробувати, можна ними навіть намалюватись, вони не якісь погані. Але, знаєте, от це продукт, який би я собі повторно не купила, тому що їх помітно на обличчі. В принципі, всю косметику помітно, що ви її наносили, і чим більше ви нашаровуєте якихось продуктів, тим більше це видно. Але ці рум'яна, спочатку вони мені сподобались, а потім, знаєте, я все ж таки до них придивилася, спробувала раз, другий, третій і зробила такий висновок, що ні, не буду відносити їх до моїх фаворитів, поставлю їм, ну от, Ну от 4 з 10 за те, що вони бюджетні, за те, що ними можна намалюватись, але вони осипаються, це мінус, і їх трошки їх важче, наприклад, мені тушувати, аніж такі ж бюджетні, в принципі, як і от від Essence. Думала, що це браття-близнюки, але ні, оці від Essence, вони набагато крутіші, тому якщо хочеться знайти дійсно бюджетний варіант, то краще взяти Essence. Вони сухіші і легше їх тушувати, легше їх наносити, і вони краще виглядають на шкірі. І отак от плавно я підійшла до своєї любові на все життя. Це, звичайно, румяшки від Paese. По-перше, вартість. 200 гривень за них віддала. По-друге, якість. Якість цих рум'ян, вона не поступається нічим ось цим від M.A.C. Вона не поступається нічим від інших, які я далі вам буду більш дорогих показувати. У них дуже багато кольорів. Ці рум'яна, вони йдуть трішки з шимером. Перший раз, коли я їх купила, я взагалі не знала нічого за цей бренд. Подивіться на цей колір, до речі, наскільки він класний. Це той самий ідеальний Baby Pink, який буде підходити кожній. Тож, коли я їх купляла перший раз, я нічого не знала за цю косметику, і мені здавалося, що це максимально дешево і що там може бути нормального, але от стало мені цікаво спробувати. У мене у відтіночку 45-му їх приємно наносити на шкіру, оскільки вони класнючі і пігментовані. От з цими рум'янами потрібно бути обережними, тому що вони справді пігментовані і за рахунок цього потрібно їх наносити потрошку-потрошку. Погляньте, як вони гарно блистять. Ось я їх нашарувала. Звичайно, якщо вам не потрібен такий акцентний макіяж, не потрібна така яскравість, ви можете нанести їх менше, розтушувати більш легкими рухами, але погляньте, наскільки вони круто виглядають. Ще мені подобаються ці рум'яна, тому що коли я ними фарбуюсь, ось цей дрібний-дрібний шимер, він наче додає додаткового сяйва моїй шкірі, приємного, дорогого сяйва. Ну, дуже вони класні. Ще я навіть їх використовувала як тіні для очей, якщо в мене було небагато продуктів десь із собою, я ними робила нормальний макіяж очей. Взагалі, Paese – це той бренд, який випускає дуже багато мультитаскерних продуктів. От зараз у них також вийшла нова лінійка кремових рум'ян, кремових текстур, які можна використовувати по-різному, так і ці тіні.
Це дуже класно, ще тому що не завжди ми встигаємо використовувати якийсь продукт до кінця, перш ніж він просто вийде з терміну придатності, а коли його можна використовувати по-різному, тобто як і тіні, так і рум'яна, це, звичайно, дуже класно і класно, що такі продукти існують. Це однозначно мій фаворит, і коли вони у мене закінчаться, я точно куплю собі ще одні, або, може, просто спробую інший відтінок. Розсипчастих рум'ян у моїй колекції, в принципі, не так багато, вони одні, але ті одні, які є, залишили після себе досить-досить класні враження. І це ось такі розсипчасті рум'яна від Patricia Ledo. Брала їх у Єва за 120 гривень, зараз, здається, вони коштують десь 130-150. Вони йдуть у дуже нестандартному пакуванні, як на мене, для рум'ян, тому що я таке, бачу не часто. Я навіть зроблю, трошки покажу, як вони працюють. Тут не потрібно взагалі нічого робити, просто ви прибиваєте в тій зоні, де ви наносите рум'яна, і все, подивіться, наскільки легко, наскільки класно вони відпрацьовують. Тобто це ті рум'яна, з якими ви взагалі не будете знати ніяких проблем, і вони зручні в дорозі. От коли ви кудись їдете і у вас немає місця класти ті пензлі, щось брати з собою, дуже багато речей, це рум'яна, які врятують ваше життя. Мені вони ще подобаються, що вони також підсвічують шкіру, дають їй такий додаткового трошки блиску. Ну і, звичайно, найбільший їхній плюс, як на мене, це їхнє пакування, тому що настільки ця пуховочка зручна, що хочеться ними користуватися знову і знову. Єдиний їхній мінус – вони пилять. Але, в принципі, я ставлю цим рум'янам із 10, тверду дев'ятку, мінус просто один за те, що вони сильно розпиляються, і за цього вони будуть закінчуватися, звичайно, швидко, а так вони залишилися моїм фаворитом, і наскільки вони класно взагалі підсвітили, підрумянили мені обличчя. Знаєте, кожен раз я думаю, що все, от на цьому я більше не буду купляти рум'яна, не буду купляти хайлайтери чи щось інше, буду працювати, буду фарбуватись тим, що є, але кожен раз хочеться спробувати щось нове, бачу щось, якусь новий бренд, нову косметику, нову колекцію, і, звичайно, хочеться все-все це собі придбати, але я просто не встигаю, стільки класних новиночок виходить в світі макіяжу. Одним із таких відкриттів для мене став, в принципі, бренд ALIX AVIEN. У мене небагато продуктів цього бренду, але це був ось перший, який я собі взяла. Мені подобається, по-перше, їхнє пакування, воно таке, знаєте, якісне, в принципі, воно досить міцне. Мені подобається дуже цей колір. Він такий колір пудровий, колір персиковий. І наскільки ніжна, ніжна текстура у Цих рум'ян я вам навіть не можу передати, вони такі тануть у мене на шкірі, і шкіра після них гладенька-гладенька, наче відполірована, вам вони точно сподобаються. Коштують 500 гривень, тут 9 грамів об'єм. Подивіться лише на цей колір, як класно вони виглядають на обличчі. Зараз я покажу вам ось цей супер-супер відтінок. Взагалі в моїй колекції рум'ян ось такий персиковий відтінок, він єдиний, інші всі більше у рожевий колір виходять, але проте це не завадило їм стати моїми фаворитами. І коли мені хочеться такого макіяжу більше спокійного, більше таких коричневих відтінках, або просто хочеться якось змінити щось у своєму вигляді, в своєму мейкі щоденному, я використовую їх. Вони класнючі, і ця шовковиста текстура, вона настільки класна. Їх коли наносиш на обличчя, вони тушуються за один рух, тобто вам навіть не потрібно нічого робити, хоча іноді це досить важко розтушувати. Тому ось цим рум'янам від 10 я ставлю 10. Це перша десятка моя на сьогодні, але вони майже мої найулюбленіші, я їх дуже обожнюю. І останніми рум'янами на сьогодні, останнім продуктом, який я хочу вам показати, звичайно, я не могла ним не поділитися. Це не самостійний продукт, вони йдуть у палетки. У мене ось така палеточка є від Hourglass. Взагалі Hourglass – це моя любов. Дуже хочу собі палетку з медузою або зі змією, там зараз вийшло багато нових. І тут є ось такі румяшки. Один рефіл у більш світлому відтінку і інший такий темний. Я ніколи його самостійно, ось цей темний, не використовую, рожевий іноді використовую один, але зазвичай, щоб краще виглядало, я не знаю, як вони так підібрали ці кольори і як вони працюють настільки класно разом, але я їх намішую вдвох, і тоді виглядають вони просто суперські, такий відтінок я ніде не можу собі знайти. Вони трошки із шимером, але його майже непомітно, і це той варіант, коли вони одні замінять вам всі оці інші, які я вам показувала. Тобто, якщо б мене попросили залишити якийсь один продукт, звичайно, це був би Hourglass, і я ставлю їм 100 із 10, єдиний їхній мінус, але за таку якість, звичайно, і в принципі за такий бренд, звичайно, це очікувано. Їхня вартість зараз просто сягає небес, ця палетка коштує десь 4 тисячі, якщо ми говоримо про палетку із 6 рефільчиків. Я вважаю, що це дуже дорого, але дуже хочеться, дуже класні текстури, дуже класно відпрацьовують, носяться.
працюють зі шкірою, в них ідеально все. І якщо ви вже заплатили ці гроші, або якщо ви хочете, якщо у вас є, дай Боже, вам такої змоги, то, звичайно, спробуйте її, тому що вона замінить вам всі, і вони дуже економні. Не дивлячись на те, що рефіли невеликі, але вони настільки економно використовують, що вам вистачить цієї палетки на рік, на два. Тому, в принципі, якщо ви не хочете накупляти собі багато продуктів, особливо якщо, наприклад, це будуть одні рум'яна, інший коректор, там іще хайлайтер, там іще пудра, і в кінці у вас вже повна косметичка. Можливо, якщо для вас це незручно, ви хочете такий мінімалізм, то палетки Hourglass – це точно ваш варіант. І дай Боже нам мати копійчину в кармані, щоб їх купувати. Ну що ж, ось такі рум'яна сьогодні продукти я вам показала. Зроблю такий must-have моїх фаворитів серед кремових текстур. Це, звичайно, Kiko у 03 відтінку. Вони класні, я їх ні за що не поміняю на будь-які інші серед кремових текстур, вони суперські. Серед сухих текстур бюджетні, скажімо так. Це давайте візьмемо на сьогодні від Patricia Ledo, тому що, ну, це щось новеньке, наскільки я люблю Paese, але вони мені вже трішечки приїлись, а тут, ну, просто погляньте на цю красу. Ой, прямо ще раз припудрюся ними, вони класні. І ця пуховочка дуже естетично виглядає, я таке люблю, тому сьогодні обираю їх. Ну і сухі продукти, звичайно, це будуть от ще от такі от у мене Hourglass, ну це топ серед топів, не можу їх, я навіть їх не те, що буду порівнювати з якимось, я їх буду просто виділяти завжди в окрему якусь позицію, і вони не йдуть у порівнянні з іншими продуктами, тобто це навіть не знаю, на що робити, бо завжди вони будуть для мене поки що на першому місці. Дякую, що ви були це відео зі мною, сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на мене, ставте лайк. Дуже вас всіх люблю і до зустрічі у новому відео. Бувай!